Я Юля, і це Хата Лугова, наш сімейний шлях до мрії. Ми придбали хатину в селі і вирішили відродити її власними руками. Міські жителі в ролі господарів старої української оселі. Що ж може піти не так? Подивимось? Ми робимо все й навіть більше. Чистимо, косимо, вигрібаємо бруд, копаємо та пиляємо. Робимо так, як вміємо. А чого не знаємо, навчимося. Не боги горщики ліплять. Усьому можна навчитися і все можна подолати, тим паче, коли маєш таку красиву хату зі своєю історією. Помилки, звісно, трапляються, але тут ми дуже розраховуємо на ваші поради та підтримку. Приєднуйтесь, щоб побачити, як народжується наш затишний традиційний простір. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це неймовірно надихає. А ще ми подумали, яка ж українська хата без саду? Тож у сьогоднішньому відео покажемо, які дерева ми обрали для нашого садочку, як їх саджаємо та які рослини нам прислали друзі із Закарпаття. А ви діліться в коментарях, які дерева ростуть у вашому садочку і чи добре приживаються вишні у вашому регіоні. Нам дуже цікаво. Почнемо з того, що ми завітали до садового центру «Північне виноградарство». Він знаходиться у Вишгороді. Обрали центр суто по відгукам. Люди пишуть, що всі саджанці, що там вони купили, приживаються добре, мають гарну якість. Тож і ми вирішили взяти у них наші майбутні дерева. Всього обрали сім саджанців плодових дерев і кущик ожини.
Ожинку взяв.
Угу.
Малинка є, все тоді. Можна ще один кущ ожинки взяти.
Взяли грушу, сливу, вишню, черешню, ожину і яблуні дві штуки.
Ну, формувати, так, да, звісно.
А як треба формувати, розкажіть?
Ну, на це в університеті уходить шість років, щоб навчити. Я за дві хвилини вам не розкажу. Ми зразу підготуємо.
Зроблено, тобто весною вам не потрібно нічого робити.
Все, що треба.
Угу. І сажати як, скажіть?
Висаджуємо до прививки, так, щоб місце щеплення було зверху, так.
Угу.
Це у всіх культурах іде. В посадкову яму додати перегній і нітроамофос. три-чотири лопати перегною, один стакан нітроамофосу.
Ви нам дасте нітроамофос?
Це забирайте.
Це така грушка. І це всі наші дерева.
Зразу сюди, щоб ви не забули.
Ага.
Все. Все, і йдемо. Так, це ваш.
Так, це наша ожина. І ще буде плющ. О, скільки у нас саджанців тепер. Ну все, поїхали саджати. Так, набрали саджанців. Всім, хто що з нашої родини бажав, по всіх бажаннях було виконано. <laughs> У нас бабуся бажала черешню, купили, татові сливу купили, дітям ожину, вишню купили. Ще яблука, груші, бо мають бути в саду яблука і груші, це класика. Розповім трохи, скільки що коштувало. А ще взяла плющ, щоб закрити той е, такий сарайчик, є не дуже красивий сусідський, то там ніхто не живе, але ми задекоруємо його з нашого боку плющом. Так, плющ по сто п'ятдесят гривень, три кусти, кущі. Ожину, грушу, яблуню. А, ожина сто п'ятдесят гривень кущик, грушу взяла таку дворічку, яка вже буде наступного року плодоносити. Така вона дуже соковита, велика, п'ятсот гривень. Ну, сказали, суперкласна, ладно. Ще одна груша двісті гривень, яблуні дві штуки по двісті гривень, слива двісті п'ятдесят, вишня двісті п'ятдесят і черешня так само. От, і ще добрива взяли, таку пачку велику за двісті гривень. Ну, подивимося, чи буде у нас рости. Будемо сподіватися, що буде садочок гарний. А ще забрали з нової пошти посилочку. Це наші друзі з Закарпаття, з прекрасної садиби. Переслали нам малину, полуницю і купу різних квітів. Я знаю, вони нас дивляться, ми їм дуже-дуже дякуємо. Будемо саджати, і на Чернігівщині будуть рослинки з Закарпаття.
Лайк.
Підпис та коментар.
Так, приїхали вже на хату на нашу. І ось всі рослини, які сьогодні будемо саджати. Так, це у нас дерева, плющ, ожина. Це коробочка від наших друзів. Приїхала з Закарпаття. І це коробочку я замовила там тюльпани і трохи троянд, які, з яких можна робити варення. То будемо варення з ружі робити в наступному році. Ось так. Друзі, хочу звернути вашу увагу на збір на РЕБ від благодійного фонду «Схід SOS». Це дуже важлива справа. Я прошу вас приєднатися. Будь ласка, скиньте грошей, задонатьте на РЕБ. Це захист для тих, хто рятує. Це саме для РЕБ для евакуаційників, які вивозять людей з дуже небезпечних місць. І благодійний фонд «Схід SOS» вивозить людей маломобільних, тих, хто не може самостійно пересуватися, стареньких, тих, у кого немає іншого шансу, як що за ними не приїдуть волонтери, поліція або інші добрі люди, які займаються евакуацією. Цей фонд рідний для мене, чудовий, йому можна абсолютно на тисячу відсотків довіряти. Всі звіти є на сайті «Схід SOS», і фонд працює з чотирнадцятого року. Евакуював наразі більше ніж дев'яносто тисяч людей, уявіть. І ситуація на фронті дуже-дуже складна, і в прифронтових територіях на шістдесят кілометрів від лінії зіткнення небезпечна. А ці хлопці та дівчата їздять ну, вкрай небезпечні села, населені пункти, і для того, щоб зберегти їх життя і тих, кого вони вивозять, потрібен РЕБ. Мета – це дві тисячі гривень. Наразі зібрано вже мільйон, ой, дві тисячі, які дві тисячі? Два мільйони гривень. Наразі зібрано вже один мільйон двісті тисяч гривень. І е, збір продовжується. Тому, поки триває війна, людей треба рятувати. Будь ласка, заходьте в опис під відео і донатьте. Вам плюс, величезний плюс в карму, а хлопцям та дівчатам, хто вивозить, захист і можливість рятувати життя. Всім дуже дякую, хто задонатив. Обіймаю. Так, ну що, давайте зробимо розпаковку нашої коробки, яка приїхала з Закарпаття. Дуже дякую, друзі. Дивіться, все доїхало і зараз будемо саджати. Е, така прикольна історія, що є наші колеги, друзі мої з Закарпаття, вони Теж вирощують рослини в своєму саду і в нашому спільному саду, як вони кажуть. І ось надіслали мені подарунок, і деякі з цих рослин їхали з Київщини на Закарпаття, <laughs> там деякий час росли, і тепер до нас на Чернігівщину приїхали, теж будуть рости. О, клас! Надіслали мені люфу, мочалочку таку. Буде. О, дякую дуже. Дівчата, це клас. Дякую тим, хто це виростив. Так, і саме головне, що нам тут нас очікує, це ось така класна полуниця. Мої діти просили полуницю, і дівчата надіслали. Дякую, дякую. Зараз будемо саджати. Так, це одна полуничка. Одна з них рання, а одна пізня. І ось вона така тут. Друга є. Угу. Клас, дякую. Так, обережно, обережно складаємо, щоб все вийшло. Так, і далі у нас є багаторічні квіти. Так, це ми будемо саджати перед двором. Вау, скільки всього, клас, дякую. А, це такі цибулинки. Такі цибулинки. Ось, клас, дякую. Ага, це насіння люфи. Ми його теж будемо весною висаджувати. В горщиках спочатку розсаду робити. О, так, ще полуничка. Супер, ось така вона. Ось така полуничка. Клас. Це теж квіти багаторічні. Я тут напишу їх назву. О, дякую, вони тут будуть у нас. Ух ти, боже, яка величезна. Клас, і ось ці цибуління. О, зараз покажу. Отакі. Так, теж тут складаємо. І все. Ну що, дуже дякую за такі подарунки. Посадимо зараз і буде рости тут на Чернігівщині. Завжди чекаємо в гості. Приїжджайте і дивіться, як все це виросло. У нас є компостна яма, і звідси беремо перегній. Ось так. Давай, мій зайка, давай, молодець. От, бачите, помічник росте. Умниця. От, відро набираємо перегною. У мене є така лопата.
Досить, бо вже відлоповано.
Ще трохи набираємо і все. Так, набираємо перегнійчик.
Набираємо полегничок.
Для чого нам перегній, Сама?
Щоб, е, со, щоб садити е, наші фрукти
Угу.
і ягоди.
Так.
Добре, молодець. Дякую. Так, ожину вирішили ось тут посадити. Нам сказали, щоб була у неї опора, бо її гілочки не мають торкатися землі. Ось цей сусідський сарай буде їй поки що опорою, а потім зробимо щось серйозніше. Додаємо трохи перегній. Так. І... О, фух. А от така ожинка вийшла у нас. Ось так буде тягнутися на сарай. Тут прив'язала ось так гілочку. І тут понатягувала ще отаких от, що це? Тросиків отаких. Один, два, три, чотири. Коротше, всього. Все, хай росте. Так, тепер тут і тут посажу два плющика, щоб вони мені оце все заплели і було красиво. Один плющ є. Ось сюди буде витися. А другий плющик ось тут у нас буде. Отакий. Все. Мрію, щоб ось цю всю стіночку вони закрили собою. Так, ось це наша хатинка. І ось тут сусідський сарай. То хай там все буде зелене, обвите плющем. Тим часом Льоша накопав тут ямок. Ось ви бачите, чорненькі. Тут і ось там є. Ось. І біля ямок наші саджанці. То будемо зараз тут робити сад. Ось так виглядає наш майбутній сад. Тарам-та-дам.
Корчуй, пень.
Впали туди.
Тут буде дерево?
А чого того плюсового ведмедика
Так.
Яблуньки, то у нас буде продовження яблучного саду.
закопали?
А тут і там ще одна яблунька буде.
А ось тут теж хочу посадити плющик. Он він там стоїть. Он. Зараз будемо його вкопувати.
Так, все посадили і тут плющик. Ось він отак піде. Ось його краї буде обвивати цю стіночку.
Яблунька. Отам буде інша яблунька. У нас дві яблуньки. Далі ще дві грушки. Дві грушки будуть там. В краєчку. А отам в рядочок у нас буде рости сливка, черешня та вишенька.
Додаємо в яму перегній і наше добриво. Отака буде грушка. Яблучко подружка. Позаду хати під вікном хочу посадити три троянди, з яких можна варити варення.
Гарний буде вигляд на троянди з цього віконечка.
Три троянди посадила. Один, два, три. Так, наступна буде груша теж. Посадили яблуню тут.
Пішли ще яблуньку одну закопаємо, а потім вже черешнею займемося.
Все супер. Так, ідемо другу яблуньку саджати. Добре б з розрахунку, щоб на чотири частини там ще залишилось.
Я, я хочу, я. Да, я.
Все, цього достатньо. Насипай.
Все.
Бери деревце.
От так. Став його, а тато буде закопувати.
Тримай, щоб воно рівненько було.
Тут до нас прийшов наш сусід, давав дуже цінні поради. Казав, як краще садити наші дерева, як розміщувати їх на ділянці, як потрібно все вірно робити. А ми що? Ми і робили. <laughs> З сусідами нам пощастило. Всі класні люди. Якщо ви нас дивитеся, вам всім вітання!
Ще три дерева. Раз, два і там три. Так, тут перед двором буде зараз саджати цибуління квітів.
Stars are falling to your hair. Stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand. We are jumping from the cliff. We are flying like the wind.
Готово. Тут буде такий рядочок. Ось, бачите? Ось вони тут посаджені. Ось, будь ласка. І далі, далі, далі. Так, і тут. Хай поки так. Потім виростуть навесні. Буде тут. Може, паркан цей поміняємо, якраз квіти будуть класні. Так, а ці зараз посаджу всередині подвір'я. Подивитись, де. А ці посаджу ось тут.
We are jumping from the cliff. Fly, we are moths on the moon. Moon, bloody Lego, our love. My crazy moths on the
Так, ось посадила ці квіти. Ось такі.
my heart, you.
Тут і там ще. Їх не видно над землею, але розділила і теж посадила. Так, ми впорались, всі дерева посаджені, тепер головне їх добре полити водою і зверху замульчувати, щоб вони зберігали, корінчики зберігали всередині вологу і добре приживалися.
Так, вимкнули світло, вода зі свердловини пропала, трішки побуло, але все, ну, трішки нам недостатньо. Є у нас колодязь, то поки світло не дадуть, будемо з нього поливати. А тим часом дали світло, можна набирати воду зі свердловини. Та-дам, та-дам! Так, ось так у нас вийшло. Ви спитаєте, навіщо отак от мульчувати листям? Нам порадили, що потрібно полити добре і закрити навкруги чимось, щоб вода не випаровувалась і щоб не так сильно промерзало, коли буде зима. Це робиться тільки на зиму для таких маленьких саджанців, для того, щоб вони прижились добре і перезимували. Плюс головне, ось до стовбура, щоб листя не доторкалась мульча оця, щоб не перепріла оця точка росту. Ось так ми зробили з усіма нашими саджанцями. Така краса. Да, ось так. Ось так. А це котик Іван Іванич, він місцевий. Він живе сам, унікальний абсолютно кіт. Зимує тут декілька років вже сам. Харчується мишами або чим знайде. І сусіди його підгодовують. У нього немає хазяїва, він ні до кого не <laughs> відноситься. Самостійний кіт. Ми теж привезли корм. Іван Іванович, іди.
Вон, дивися. Їж. Да, раціон, мабуть, у нього різнобарвний, і миші, і корм котячий. Але такий кіт бойовий, що йому нічого, мабуть, не завадить. У нього тут миска є своя. Іди, іди. Кс-кс-кс. Не бійся, йди. Вон, бачите, своя миска є у нього, і він приходить і їсть. Давай.
А ми щиро дякуємо вам за те, що були з нами та дивилися, як ми садимо дерева. Можливо, ми щось робимо не так, тож чекаємо ваших порад та коментарів. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитися. Бажаємо вам, щоб ваші рідні завжди були поруч і були здорові. Нехай у кожного з українців буде можливість перебувати в безпеці. Щиро бажаю нам перемоги. Робимо для цього все, що можемо. До наступних зустрічей. Пока-пока!